Друзі, всім привіт. Виїхали. Кажу, виїхали! Що виїхали? Махни рукою, махни рукою. Спалили. Коротше, трохи йшли, трохи їхали. Подивитися на соняшник. Вірніше, на ефект від оприскування соняшника Гранстаром. Була катастрофа на одній ділянці з лободою. Страшенна катастрофа. От, тому що вже тижнів два тому кропили, але іншим прилипачем. Вірніше, 2 тижні тому кропили соняшник різними прилипачами на різних площах. І от ефект вийшов на лице. Де кропили соняшник минулого разу спиртовим прилипачем, я не говорю за всі спиртові прилипачі, але за конкретно той, що ми кропили. Потім вставлю в відео, що я якими прилипачами кропив. От, тобто лобода була в нас от така завбільшки, де більша, де менша. Але ефекту не дало зовсім. Десь через тиждень після першого оприскування при 30 грамах Гранстару ефекту майже не було відчутно. Кропилося вечором, вже так, навіть можна сказати, починав вечір, але закінчив вже вночі кропити. От. По нормі 80, нормі виливу 80 літрів на гектар ляли робочого розчину. Вот. Але вже побачивши, що не спрацювало зовсім від слова, може сім'ядольку забрало, а може і ні. А на іншій площі кропили силіконовим прилипачом. І ефект був шикарний, навіть по плюс така лобода завбільшки і навіть більша. Там лягла, кроплено в той самий вечір було і лягла прекрасно. І от зараз це в нас дія 28 грам Гранстару ми давали. Силіконовий прилипач. І це зараз в нас ще навіть троє суток не пройшло від оприскування. Взагалі, чесно кажучи, навіть трохи переживав, бо кропилося вночі, дуже-дуже сильна роса була, прямо не рекомендується по такій сильній росі, але час піджимав і чекати не було що. Ну, як ми бачимо, вона вже вся така неприродного для неї, не характерного кольору. Вот.
Ну от по соняшнику вносилося, кажу. Раз 30, другий раз 28 грам. Якого, може якийсь і стрес для нього буде, але як такого я не спостерігаю. А на черзі обробка бором. Я думаю, все буде good. От таке. Так що, кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося і коментуємо. Не знімаємо мене. Ага, от так от ти знімаєш когось, а то в той час знімають тебе. От. Ось така, коротше, картина. Навіть така лобода, ого-го яка, і загнулася, як положено. Одним словом, зробив експеримент по прилипачах і тепер знаю, яким не варто працювати. Тому що і норми високі я давав, і ефекту нуль. А от це, самі бачите, це вже досить таки великий бур'ян, і він загнувся. Це радує. Це радує. Ось так. Страшно показувати. Може всім не показувати. Оце одна з гірших ділянок, де соняшник найменший. От. Ну, але тим не менше, може щось та й відрятуємо трохи. Так, а отже в нас інше поле, де нам лишалося тільки 15 грам Гранстару дати максимально. Навіть не 15, а 13. От, тому що тут трьохкратне внесення повної норми Гранстару. Соняшник тут трошки класніший, так відчутно. І от, знову ж, той, що треба, вже той, що я казав, силіконовий прилип тут у нас крутиться вже. А тут вже і зовсім скрутилася, а менша то й взагалі лягла. От. Так само третя доба доходить. Якраз буде за кілька годин 3 доби, як покроплено. От. Навіть 13 грам Гранстару спрацювало по такій лободі, то там я більше ніж впевнений, що 28 спрацювало шикарно. Одним словом, вибирайте правильно прилипач. Того що аби що не працює. Отак от. Пішли, бо дощ. Пішли.
Я не стукав, не розтопав.
Вот.
Так, робимо вставочку по прилипачах, так як я казав. От, знімаю іншим днем вже, тому що тоді не мав нагоди зняти відео. От, і знову ж дочекався до кінцевого результату. На жаль, вилив дуже сильний дощ, до поля не доїду показати, трохи далеченько. От, але був вчора там, лобода стала гербарієм. Це радує, радує, бо думав, що буде абзац повний. Вот. Може, соняшник трошки получив по шарабану, але так візуально не видно, просто я думав, що він трошки витягнеться більше і зробиться, але нічого, я думаю, відійде. Вже накриється бором і буде красота. От, отже, що в нас по тих прилипачах? Думаєте, чого я тягну так резину, правда? Зараз, зараз покажу. Так, отже, у нас два прилипачі. У нас перший спиртовий. Я знову ж, я не кажу, що всі спиртові прилипачі там фуфло. Ні, і нормальні є, і хороші є також. Але якщо порівнювати ці ціни, то цей спиртовий в рази дешевший і мені більше подобається його робота, чим спиртових, навіть хороших. Тому що до цього спиртового прилипача використовував інший, то він таки досить теж класний був, нарікань не було. Але знову ж ціна цього набагато приємніша. Віскас, ти чого всівся? А, все одно всілося. Так, що в нас тут? Так. На основі поліспиртів. От, чого я кажу, що цей дорожчий. От що в нас пише тут по витратах розчину. Зараз ми вам зачитаємо. Так. Зараз, зараз, зараз. Використовувати в концентрації від 0,1% до 0,3% за умов витрати робочої рідини від 100 до 300 літрів на гектар. При обробках меншим об'ємом рідини застосовувати більшу норму прилипача на 1 гектар. Значить, ми використовували 0,3%, це у нас 300 грам, 300, вірніше, 300 мл, ми давали на 80 літрів. Ну, я думаю, мало би спрацювати. Нехай, може, якщо на великі не працювало б, то на малі лободі, де воскового нальоту як такого ще немає, то і потреби, я вважаю, немає настільки ляти. Хоча норму давали немаленьку його. От. І вартість такого прилипача, тут не пише на каністрі, 1000. Я пам'ятаю, що за нього ми платили 1000, рівно 1000. Цей у нас 1600. Здавалося б, дорожчий. Але не все так просто. Так, де то в нас норма була? Тут досить класна норма. Зараз ми знайдемо її. Найдемо, найдемо.
Одним словом, зараз пошукаю, може знайду. Його йде в рази, в рази менше. Але є побочний ефект. Так. От у нас є рекомендації щодо використання в бакових сумішах при концентрації від 0,025 до 0,1%. Тобто максимальна доза це 100 грам. Я давав по 100 грам на 100 літрів води. І от результат ви бачили на відео. Тобто результат просто шикарний. Тобто на гектар, ну, цього 300, якщо 300 грам, а цього всього-навсього 100. Тобто тут різниця очевидна. Але є колосальний такий в нього мінус — піниться. Піниться просто шалено. Це, здавалося б, ну подумаєш, ну піна осталася в оприскувачі. Ні, не все так просто, того що піна займає десь приблизно процентів 10 всього робочого розчину. А 10% робочого розчину, ну це так суттєво. Це так суттєво. Це суттєво. Тому на наступні оприскування я вже придбав пінозгашувача. Він не є дорогий. Навіть в сумі разом цей прилипач силіконовий з пінозгашувачем вийде дешевший за простий спиртовий прилипач. Навіть і інші, тому що інший прилипач також ціна плюс-мінус така сама, але розхід більший. Тому я віддаю перевагу цьому. От. Тому кому було корисно, цікаво, може хтось мене хоче поправити, ну я говорю те, що я спостерігаю. Можливо, в чомусь я і помиляюся, але це мої такі спостереження. Ну, ефект мені подобається, тому працюємо саме так. От, кому було цікаво, ставимо лайки. Сказав так на інтонації. Ні. Ставимо лайкоси, що ти лайки? Просто лайки. Лайкоси ставимо. Вот. Підписуємось на канал. До зустрічі. Ага. І ще вам віскаса в подарок на кінець. Ну, глянь камеру. Камеру глянь. Камеру, іди сюди. Ну і все. Па-па.